В Центрі української культури на Подолі, до речі, дуже цікавий центр, відбулася виставка Марії Ковалевської. Це дизайнерка по батіку. До речі, батік – це взагалі така модна зараз хвиля. Вона має свою школу, навчає діток, і дітки буквально там за невеличку кількість занять створили роботи по батіку, і там, повірте мені, є на що подивитися. От. І хотіла б ще по особливість таку, е, саме не пов'язану з цим конкурсом. Дивіться, там у цьому центрі української культури, ще, ще що я помітила, е, таку екскурсію мені зробили, ми е, ніколи не звертали, на, ну, я ніколи на це не звертала уваги. Якщо ви знаєте, є таке мистецтво печворк, так от рекомендую слухачкам вашого радіо все-таки е, поцікавитися мистецтво.
Мгм.
Юля, справжнє мистецтво насправді. Те, що вони там витворяють у стилі печворк, це супер.
А де це можна подивитися? Куди?
Це центр українського мистецтва на Подолі. Український центр...
Це десь біля Могилянки?
Е, ще раз?
Біля Могилянки десь так інтуїтивно, ні?
Так, це там недалечко. Я зараз вам на пам'ять не скажу адресу, але це новий центр, там є такий керівник Світлана Долеско, і вона цим керує, і ви знаєте, дуже вдало, дуже вдало. Печворк, можливо, якщо ви хочете, ще колись буде тема така, і
Ну, для мене печворк це абсолютно іноземна мова.
я поясню. Ну, це таке, знаєте, шиття з клаптиків, але повірте, там шедеври. Там...
А це коли шиють такі гарні пледи, да? Гарні коци, одіялки, ні?
Я все-таки більше звернула увагу слухачів як елементи декору.
Угу.
Варто, варто, насправді варто піти подивитися, тому що там не тільки українське, а от ще таке сучасне українське, вона варта. І виставка Марії Ковалевської теж по батіку можна піти подивитися. Цікава дизайнерка, цікавий художник, вже не перший рік я її знаю і дуже росте, дуже росте. Як будуть авторські виставки у неї, можливо, я обов'язково вам ще розповім, тому що в неї буде дуже багато цікавих робіт, і вона працює з, з відомими дизайнерами українськими.
Угу.
Таке, таке розмальовує, <laughs> таке розмальовує, дуже цікаво. Рекомендую піти подивитися, виставка продовжується, Український центр культури на Подолі.
Ну, друзі, те, що ми не знаємо там точно адреси, ви ж знаєте, можна нагуглити, якщо щось зацікавило.
Українську культуру.
Головне одне, що в Києві є куди сходити, куди подивитися і до чого долучитися людям, яким не байдуже до мистецтва моди, дизайну і всього приємно текстильного.